Сьогодні двадцять сьоме травня, роздаю повторно їм вощину. Я не пам'ятаю, якого числа я давав їм е, по рамці вощини в другий корпус. Хто бажає, може підійняти там відео, подивитися. Я говорив, що дня через три буду давати повторно. Ось так вощинка відтягнута. Даю повторно їм зараз вощину. Вощину ставлю рядом біля цієї вощини. Вони мають і її теж відтягнути. Зараз матка вже є в деяких сім'ях, що вже засіяла на цій вощинці на першій, а в деяких є, що поки що не засіяло. Тому думаю, що в скорому часі засіє цю вощинку і вже потім вони займуться цією вощинкою. Думаю, дня три-чотири і вона буде теж відтягнута.